Отже, друзі, тепер стосовно ситуації в інших бригадах знов сформованих і ситуації, скажімо, що у нас насправді є питання, яке задав президент тоді, хто ж це розповсюджує інформацію про нові бригади. Давайте подивимось, скільки у нас цих нових бригад заплановано було створити в двадцять четвертому — двадцять п'ятому роках. У нас є людина, яка розповсюджувала інформацію про створення знов сформованих недосвідчених бригад. Давайте подивимось цитату цієї людини.
У нас стоять бригади без зброї. У нас стоять резерви. У нас стоїть чотирнадцять бригад неукомплектованих, які не укомплектовані, у яких немає відповідної зброї, про яку вже голосували, про яку говорили, пакети повинні приходити, але вони йдуть, на жаль, повільно.